Наступна головоломка. У нас є така рівність 16 розділити на 2, відняти 6 рівнює 4. Наша рівність неправильна, нам потрібно перемістити один сіник, щоб наша рівність була правильна. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ти, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились завданням. Нам потрібно перемістити один синик, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 18 розділити на 2 буде 9, 9 відняти 5 буде 4. 4 дорівнює 4. Наша рівність. Рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.